двадцять другого вересня розпочинається Генасамблея ООН в Нью-Йорку, і нібито в ці дні Трамп з Зеленським е, мають зустрітися. Ну, принаймні, Рубіо, держсекретар, про це анонсував. Власне, президент Зеленський напередодні дав інтерв'ю і, ну, до речі, дещо не зіграв цю гру, де тільки дякувати треба президенту Сполучених Штатів. Каже, Трамп має визначитися чітко зі своєю позицією. Він за антиросійські санкції, продовження, він, він, він за гарантії безпеки. Якщо так, то що це має бути? Він повинен сказати це чітко. На ваш погляд, ну, але ж Трамп цього не каже навіть і не скаже, здається, в найближчий час, якщо взагалі це буде. На ваш погляд, що ця зустріч може змінити? Чи знову буде так, так, все добре, через два дні інший Володимир буде кращий, ніж цей, з яким він говорив. Ну і так воно по колу, і, і знову, знову, знову.
Пане Романе, український президент у цьому плані, він не тільки відповідав прямо на питання журналістки, він ще й і прокоментував оцю тезу Трампа про те, що хай Європа там зробить перше, друге, третє і НАТО. Я не буду, я думаю, що всі пам'ятають цей пасаж. Чому? А, бо президент Зеленський розуміє прекрасно, що цей пасаж словесний Дональда Трампа придуманий не для того, щоб Європа щось робила чи не робила. Він придуманий для того, щоб він сам не робив нічого. Він пояснення собі шукає. Чому я не буду робити? Тому що, бачите, Європа не робить. Європа робить кроки, на які Дональд Трамп з точки зору порівняння принципово не здатен зважитися. Він не може цього зробити, бо він живе там у віртуальному світі. Тепер, чи буде зустріч, чи будуть наслідки якісь цієї зустрічі? Ну, підготовка до зустрічі ведеться. І видно, що ця зустріч а, на даний момент для Дональда Трампа абсолютно некомфортна. Бо не було б, якби вона була комфортна, не було б цієї допомоги на п'ятсот мільйонів. Не було б матеріали, які, ну, вони учора вистрелили такими дуплетами, що я був вражений. Оцей е, звіт е, гуманітарної комісії Єльського університету щодо злочинів е, Путіна, е, насильної депортації е, українських дітей, системи їх перековування на рашистську ідеологію і так далі.
Про дітей.
Причому, зверніть увагу, ми з вами торкалися цього питання. Я вам казав про те, що матеріали ці нікуди не подінуться. Вони будуть тепер постійно грати. І от Трамп сам винуватий. Він втягнув в процес е, першу леді, а тепер що їй залишилося? Листи писати? Він же фінансування перекрив цього проекту. А насправді, з точки зору болю, це сама, сама, сама болюча, сама гостра тема. Розумієте, тема дітей у, в умовах оцього кошмару безкінечного, вона сама-сама жорстока. І оцей крок Трампа, він, він його просто розтоптав. Зрозуміло, що він знає вже про те, що вийшли ці матеріали. І очевидно, що попередні слова, які були озвучені з української сторони про те, що на цій генасамблеї ООН високого рівня відбудеться форум, який стосується теми повернення дітей. Зрозуміло, що ця тема обов'язково буде з точки зору зустрічі, якщо вона буде, ця зустріч. Тут ще одне таке питання, бо для мене, наприклад, перше питання є, чи Трамп буде виступати, чи він проігнорує, відправить туди когось іншого, бо це рішення не остаточне. А якщо його не буде, то очевидно, що й зустрічі не буде. Але тема от дітей, тема повернення дітей, тема злочинів а, рашистського фюрера і всієї ці банди, включаючи і Лукашенка, з викраденням дітей, вона спричинить а, в кулуарах асамблеї вибух. Тому що те, що а, виявлено в ході а, дізнання а, слідчими, дізнавачами, при співставленні відкритих фактів і даних розвідки, виявило, що ну, там, там світить просто черговий ордер за злочини проти людності. Тому що категорії злочини проти викрадення дітей – це окрема категорія. Але найвища категорія злочинів – це злочини проти людності. Тому що там, де йде мова про насильні депортації, де йде мова про насильне переписування документів, про насильне усиновлення, ну це, це речі, які з рівня дій нацистів. І не випадково ж там в матеріалах іде порівняння а, з нацистськими злочинами. Тож у Нью-Йорку, якщо буде зустріч, безумовно, це питання буде ключовим. А що стосується всіх інших речей, то а, оця дискусія за принципом «давайте погоджувати санкції, разом вводити їх», відповідь «так введіть такі санкції», вона, вона перетворить цю розмову точнісінько таку. Тому, а, на моє переконання, тут навіть а, якимось чином, а, о, скажімо, заводити ситуацію в це питання навряд чи доречно. На а, Ялтинській конференції а, Кіт Келлог, насправді, він обмалював ситуацію. І оця а, Ця дискусія з участю Келлога, вона чітко показала, в рамках яких параметрів доречне спілкування із е, Трампом, де він сказав, що ми дуже добре попрацювали з президентом України і секретарем ер ен бе о Умєровим. І тому а, тут дуже важливо, щоб українська сторона тримала всі ділові відносини в рамках оцих, яких вималювано Келлогом, а, де ключова роль відводена, відведена президенту, і очевидно, що технологічна роль відведена секретарю ер ен бе о Умєрову.
Що можна в чергове почути від Дональда Трампа? І головне, сказати такого, щоб він змінив своє ставлення до того, як він зараз це все бачить, робить і, і все, що відбувається навколо нього в адміністрації. Тобто нічого чекати неможливо.
А, пане Романе, в інформаційному плані можуть бути дуже там бурхливі заяви, а, можуть бути емоції. Але з точки зору реального перебігу подій очікувати карколомних зрушень, умовно кажучи, зустріч у трьох, зустріч у двох, я маю на увазі е, Зеленський, Путін, це все треба, ну, якби відсунути. Я не кажу, що його треба там закласти камінням, але його треба відсунути і зрозуміти, що це речі, про які будуть ще довго говорити, особливо такі люди, як Дональд Трамп. Розумієте, його запас віртуалізації світу і оцих лякалок, шоків, як він, як його оточення каже, безмірне. А він живе в іншому світі. Бо ми, ми чомусь ми весь час, коли думаємо про Дональда Трампа, ми дивимося на нього через себе. Він інший. Він все це бачить лише як інформацію. Слова, слова, заяви, заяви, віртуалізація і все. А він розуміє з точки зору реалій тільки ділянки землі. Оце він розуміє під забудову. Готель.
Біля моря головне, щоб ще було.
Абсолютно правильно. Готель, готельний комплекс, поле для гольфа. Оце конкретика. Е, партнери по бізнесу, з якими він вечеряє, керівники і власники найбільших а, корпорацій, які йому зобов'язані. І тому він збирає їх, щоб чергово сказати, ти не виконав платіж, ти не виконав платіж і так далі. Ось в якому світі він живе.
Стосовно Європи і Дональда Трампа, цей ультиматум, фактичний ультиматум стосовно нафти, стосовно газу, стосовно мит проти Китаю, це намагання просто показати Те, що я нічого робити не буду, тому що ви ж не зробили. А якщо розбирати ці складові, що він запропонував, є сенс їх розібрати? Ну, тобто, відмов... Є С відмовляється від нафти, ну це більш-менш реально. НАТО відмовляється від нафти, ну там Туреччина, здається, головна країна, навряд. Купувати більше американського газу і тарифи проти Китаю, хоча сам же Дональд Трамп не вів ніяких тарифів проти Китаю, зрозумівши, що до чого це призведе.
Перше, от все те, що наговорив Трамп, він в цьому плані, він дезавуював дзвінком з привітанням на день народження Нарендри Моді. Він просто, так, він просто сказав, що це все, це можете на це не звертати увагу.
Хотів окремо вас запитати після цього, але
Всі ці розмови про те, що Європа має зробити перше, друге. А фраза «вдумайтесь на», вони мої друзі, ну вони мають перестати купувати нафту. Кого він мав на увазі? Ну тут навіть гадати не треба. Орбана і Фіцу.
Угорщина і...
Ну вони мої друзі, ну, ну вони хай перестануть нафту купувати. А Урсула фон дер Ляєн, вона вже це добре піймала. І відповідь точнісінько ж така геніальна. Ми працюємо над тим, щоб синхронізувати, ввести а, шалені а, санкції і таке інше. А, верну до одного питання. І воно справді серйозне. На Ялтинській конференції що сказав Келлог? Перекрити шлях експорту нафти на Балтиці. Це те, над чим дійсно іде робота. Я не можу зрозуміти, чому чотирьохзірковий генерал це випустив в ефір. А, не можу цього зрозуміти, але скоріш хай він відповідає на це питання. Однак інформаційна оболочка, навколо якої танцює а, Дональд Трамп, вона, ну, не варта просто уваги. Бо це всього-навсього пояснення, чого він не буде нічого робити. І не більше. Не треба заглиблюватися в цю тему, бо є цілий ряд фактів, які ми вже з вами назвали, які свідчать про те, що воно не має глибини аналізу. А ситуація з нафтою яка? Європа дотисне, не, не Трамп. Європа дотисне і, і Фіцо, і Орбан припинять. Наступне. Газ, а, Урсула фон дер Ляєн восьмого листопада, привітавши публічно Дональда Трампа, сказала, ми готові купувати на триста п'ятдесят мільярдів додаткового газу. Все, все зрозуміло там. Давайте газ, ми його купимо і все. Наступне.
Тема з Індією, з бензином. Ви знаєте, пане Романе, я цього не хотів казати всі рази, коли ви мені задавали питання в цьому плані, бо треба зрозуміти, що це пальне заливають у, бан, в баки українських танків, яке приходить з Індії, іноді через Італію, іноді через Туреччину. Але він це знає. Він це дуже добре знає. Без нього це б не робилося. Але він сотрясає повітря тільки через те, що йому треба пояснити, чому він нічого в цьому плані не робить. Це по-перше. По-друге, він не усвідомлює об'ємів і ситуації всього того, що відбувається. Він віртуалізує цю ситуацію. Бо той же самий Нарендра Моді і ті ж самі європейці йому ж пояснювали, що в цьому відношенні давайте допоможемо зробити два кроки Індії, і все це припиниться, все припиниться. Не дивлячись на те, він ситуацію доводить до того, що просто з нього починають сміятися. Я все-таки вернуся до теми Келлога і Балтики. Ми про це з вами говорили, коли тільки розпочиналася операція «Балтійський вартовий». Це дуже серйозна річ. І доказом цього є те, що атаки українських безпілотників на відвантажувальні порти на Балтиці, вони дали дуже серйозний результат. Не дивлячись на те, що це були такі бджолині уколи у окремі місця. І те, що а, президент Зеленський почав називати а, атаки ці санкціями справжніми, це означає, що а, питання, яке озвучено було Келлогом, воно в центрі уваги нинішньої. І над ним буде зосереджена основна робота.
Пане Романе, ну обговорення це обговоренням, а ви впевнені, що Європа, і здається ж на неї більша частина, на європейську частину НАТО впаде, ну, скажімо так, виконання цієї операції, тому що вони зараз дрони супроводжують і максимально намагаються, аби вони назад повернулися до України, не збивати їх на територію там Румунії, ну, Польща, також окреме питання. Ви впевнені, що вони готові до цього кроку перекрити Балтику, тому що більш за все це може трактуватися росіянами і можливі навіть якісь сутички військові.
Сьогодні ні.
Я навіть можу автоматично, тому що я аналізував ці речі з точки зору можливого перебігу подій, внутрішніх ресурсів, здатності вести такі речі. Але є інші способи вплинути на те, щоб Балтика була заблокована. І от над цим, власне, йде робота. Як уникнути на Балтиці відкритої війни, але цей шлях експорту перекрити. І такі...
Постійні військові, постійні військові навчання створити?
Ну, це вже залежить від того, наскільки е, здатні європейці і НАТО в цьому плані відпрацювати складові. А, бо е, ви ж красиво зробили такий пасажик маленький, що атака на Польщу і на Румунію показала. Вона показала. Вона показала, і насправді там все лежить як на столі. І досягнення, і, і провали. І провали ці усуваються дуже просто. Ставайте поруч, і ви дуже швидко научитесь. Що тут незрозумілого? Станьте поруч з Збройними силами, вам вистачить місяця. Ви говорите, що вам треба півроку готувати оператора на Петріот? За місяць научитесь. Станьте тільки поруч. І вони це знають.
Та я думаю, вони це розуміють, але ж, ну як, політичної волі, ну боя, ну тобто страх, страх.
Е, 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 так, безумовно, страх. Але, пане Романе, ситуація ж не йде до того, що завтра все, все розсмокчеться. Все зникне. Наступить мир. Ситуація йде в іншу сторону.
Так.
І вона стукає вже в віконечко. Оці двадцять три чи двадцять безпілотників, скільки долетіли, чи там на Румунію, це вже в віконечко постукали. Ми вже тут! Прокидайтеся вже. От. Тому в цьому відношенні ми побачимо з вами, як стануть поруч, як будуть учитися. Чому Сікорський говорить так? Він мудрий чоловік. От. Він мудрий чоловік, він розуміє, що про це треба сказати, щоб там почули, що ставайте. Ви не хочете, ну ви станете поруч. Бо як показало, все, все видно ж. Все дуже добре видно, все показало. І це стосується,
Ну, Сікорський сказав, що закриття неба треба над цим активно думати, а румуни на наступний день сказали, ну, ми, в принципі, проти, тому що до нас, що там, один дрон лише залетів, не двадцять же.
ну,
Тому якось складно з ними політично.
дрон дорогу зробив. Він пробив дорогу, значить, по цій дорозі будуть рухатися і всі інші. І поки Україна збиває дев'яносто два — дев'яносто п'ять відсотків, то вони, може, туди не долітають. А як буде інша ситуація, чи знайдуть спосіб обходити, то долетять.
Так от.
Чи долетять через Білорусь по кордону. Бо поляки не будуть збивати, а нам воно теж не, не пече.